Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині затримали росіянина. Парламент запровадив випробувальний термін для контрактників З С У. У П Ц М П та вірянам закрили доступ до мощей та печер Києво-Печерської лаври. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять першого березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь у жалобі. На війні загинув волинянин Андрій Михальчук. Чоловік був родом із Шацької громади. Проходив службу на посаді бойового медика взводу механізованої роти. Був призваний на військову службу по мобілізації дев'ятнадцятого липня минулого року. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Волині затримали росіянина. Як повідомили у Міграційній службі України, двадцятого березня у Луцькому районі виявили тридцятитрьохрічного громадянина Р Ф без дозвільних документів. Також встановили, що росіянин перебуває на території України незаконно з дві тисячі вісімнадцятого року. Чоловіка притягнули до адмінвідповідальності. У міграційній службі прийняли рішення про примусове повернення порушника за межі України. У Луцьку виник гучний скандал. Родина відомого скульптора Миколи Голованя нарікає на місцевого художника, який без їхнього дозволу намалював мурал, на якому зображений відомий лучанин. На думку рідних, Микола Головань на малюнку зовсім не схожий на себе. Художника Юрія Чайку попросили замалювати цю роботу, але він відмовився. Чому? Детальніше у наступному матеріалі. У Луцьку з'явився новий мурал, на якому зображений відомий митець, скульптор та художник Микола Головань. Ось цей стінопис зображений на стіні на вулиці Братковського, сімнадцять. Але є одне але. Родина покійного Миколи Микитовича заявляє, що не давала дозволу художнику на те, щоб зображати покійного митця на ось цій стіні. Деталі цієї історії далі. Окрім того, рідні відомого луцького скульптора та митця кажуть, що на малюнку Микола Головань зовсім на себе не схожий. Непропорційна голова та руки, а також відсутні хоча б якісь натяки на те, якою діяльністю займався відомий лучанин. Олег є зятем пані Тамари Головань, дружини скульптора. Чоловік розповідає, що про новий мурал вони дізналися із новин. Поговоривши із автором роботи Юрієм Чайкою, родина сподівалася, що стінопису не буде.
Це одинадцятого числа ввечері ми побачили, знайшли телефон Юрія Чайки, значить, сказали йому, що нам не подобається. Він сказав, що йому Тамара Пантелеймонівна дозволила, що він питався дозволу. Ну, потім вияснилося, що вона не те мала на увазі, значить, що вона нормально не бачила. Вона думала, що ну, про це буде мова, не думала, що так швидко. От Тамара Пантелеймонівна підійшла.
Ну і пізніше, коли він його вже почав малювати, значить, там десь половина була намальована, Тамара Пантелеймонівна йому дзвонила і попросила замалювати, він ніби пообіцяв замалювати. Щось він потім передумав.
І думаю, ви знаєте, мені так боляче.
Сама пані Тамара про історію із муралом говорить зі сльозами на очах. Каже, художник проходив до неї за дозволом, показував фото, але згоди ніякої не було, не лише письмової, а навіть усної.
Нащо малювати його у такий тут обнажений весь торт, торс, халат по самі, по самий низ, чорні чоботи. От. Ну, естетично я б не хотіла, щоб для молодого покоління лучан він виглядав таким. Я, в мене перше враження було, що це так. Або двірник намальований, або м'ясник. Ну, це ніяк не скульптор. Ще тим більше я говорила, ви з кимсь погодили це питання. Ні, нічого, я принесу фотографію вам. І він ввечері показав її. Це на маленькому о, смартфоні. Я погано бачу, одягаю окуляри. От, і він, ну, я вважаю, що повівся він не, не тактовно зі мною.
Нині дружина покійного Миколи Микитовича дуже ображена на художника та неодноразово просила замалювати роботу, але він відмовився. Тому родина вирішила діяти у правовому полі і написала заяву у поліцію.
Зараз іде війна. Я, я розумію, що кожен крок повинен бути виважений. Мало того, що ми боремося з ворогом і звільняємо свої території, ми ж повинні ще якось оберігати нашу, нашу спадщину, нашу національну гордість, нашу автентичність. Ну так чи не так? Я так теж думаю, що це повинно бути на якомусь високому рівні. Навіть якщо це стріт-арт, то це повинно бути окрасою міста. Я так думаю. Ви знаєте, дозволю собі образитися на, на виконавця.
Сам автор роботи Юрій Чайка у коментарі телеканалу «Конкурент повідомив, що було все по-іншому. Запевняє, згоду він отримав від пані Тамари та усіх відповідних служб, бо мурал знаходиться у старій частині міста. А проблеми почалися, коли до нього зателефонувала донька покійного художника.
До мене дзвонила донька, сказала, чому ви моєї згоди там не попросили письмової. Я кажу, я від вашої мами там згоду отримав. І кажу, на мою думку, мені цього достатньо. Вот, вона каже, мама просто не зрозуміла, мама просто не поняла. Ну, я кажу, мама була в досить адекватному стані, щоб ми поспілкувалися. Тобто я, ну, я, якби вона не дозволила або сказала, давайте зачекаємо доньку, давайте от якийсь сімейний там uh-huh. сім'ю зберемо, щоб дозвіл. Ну, без питань. Я зробив роботу, якщо хочуть, хай замалюють її просто. Мені, ну от я, я, донька мене питала, ви так мого батька поважаєте сильно, що його роботу робите? Кажу, ну да, в принципі, я його поважаю. Я з ним знайомий, спілкувався, приходив. Це досить розумна, інтелігентна людина.
Мені його творчість подобається. І оскільки є там люди міста, то він один з найважливіших для мене особисто. Це мій творчий проєкт. Це не соціальний, це не державне замовлення, нічого. Це мій проєкт просто як художника. Зробити такі ілюстрації по місту, щоб людей вгадували.
Тож, попри реакцію рідних Миколи Голованя, художник Юрій Чайка відмовляється замальовувати мурал. Каже, що дуже важко знищити свою роботу. Тому запропонував це зробити родині. Він може придбати навіть саму фарбу для цього. Остаточну крапку у цій історії можуть поставити правоохоронці та суд, якщо вину художника доведуть. Або ж чоловік все-таки дослухається до родини Голованів і погодиться замалювати мурал. Суд посадив у в'язницю ковельчанина, який п'ять місяців ухилявся від мобілізації. Як ідеться у вироку Ковельського міськрайонного суду, чоловік отримав повістку ще двадцять четвертого жовтня минулого року. Проте до центру комплектування з того часу так і не з'явився. За словами обвинуваченого, він вирішив не йти на службу, бо має хвору матір, за якою потрібно доглядати. До того ж, у нього є двоє дітей, яких потрібно забезпечувати. У своєму вчинку чоловік розкаявся та попросив суд суворо його не карати. Суд визнав чоловіка винним та присудив йому мінімальне покарання – три роки позбавлення волі. У Луцьку відкрили центр підтримки підприємців «Дія.Бізнес». Спільно із місцевою владою, провідними компаніями та Міністерством цифрової трансформації України цей проєкт вдалося реалізувати за кілька років. Деталі у наступному матеріалі. Підтримка бізнесу та цифрові послуги. У Луцьку відкрився центр «Дія.Бізнес». Тут молоді підприємці можуть отримати консультації від держави по підтримці свого бізнесу, а також як його відкрити. Робота над цим проєктом тривала кілька років, і ось ми бачимо результат. Центр «Дія.Бізнес» у Луцьку запрацював на вулиці Богдана Хмельницького, двадцять шість, неподалік будівлі мерії. На четвертому поверсі офісу облаштували сучасний та просторий центр із переговорними кімнатами, холом для відпочинку та іншими приміщеннями для зустрічей та виступів.
Тут людина може розповісти про свої стартапи, мрії, побажання і знати, бути впевненим, що ми її підтримаємо в цього і допоможемо. Ось. І так, я є саме то, я є саме той консультант, який надає первинну консультацію, е, згруповує людині дорожню карту. Дорожня карта – це лист, який отримує людина е, з певними порадами, посиланнями на різні документи і, власне, на консультації до вузькопрофільних спеціалістів, там, чи до юриста, чи до бухгалтера. Е, Зараз є багато питань по експорту, і е, людина далі реєструється на вторинну таку професійну консультацію.
Для кожного партнера ми зможемо придумати якусь особливу пропозицію. Також ми надаємо наш подієвий майданчик для проведення дуже крутих освітніх заходів. Ми допоможемо цьому, тому що в нас дуже гарне обладнання і Тут можна проводити тренінги, семінари, різні освітні навчальні заходи і різного формату зустрічі. Також переговорна кімната є, і тут можна провести невеличкі заходи в цій переговорній кімнаті. Також у нашому центрі «Дія бізнесу Луцьку» надаються послуги з різних питань. Це безкоштовні послуги.
У центрі «Дія.Бізнес» волиняни можуть отримати безоплатні консультації. Підприємці можуть брати участь у бізнес-подіях та навчаннях, шукати інвесторів та партнерів та знайомитися з іншими підприємцями.
Ми, як Міністерство цифрової трансформації, насправді велику увагу присвячуємо розвитку малого та середнього бізнесу. Ми Для нас дуже важливою є тема освіти, тому в нас є велика така освітня програма для школярів, підприємництво для школярів, є програма з підприємництва для студентів, тому що ми хочемо, щоб в Україні було якомога більше успішного бізнесу, і ми віримо в те, що навчати підприємництву потрібно зі шкільної парти, і потім ми дуже хочемо підтримувати кожного підприємця на цьому шляху від початку і на всьому, протягом всього етапу розвитку.
Над відкриттям такого центру у Луцьку працювали протягом кількох років, і тепер підприємці Волині зможуть простіше реалізовувати свої задуми та проєкти. Ба більше, однією із основ центру «Дія.Бізнес» є освіта. Тут проводитимуть навчання для школярів, студентів та іншої молоді основам підприємництва.
Наша спільна праця була для того, щоб створити простір, який має нові цінності. Це дуже важливо. Нові, нові підходи, як має працювати влада, наука і бізнес. Що ми всі разом, ми всі взаємопов'язані. Люди, які хочуть бути підприємцями, які мають талант, які мають ідеї, вони можуть прийти сюди, зустрітися, обмінятися досвідом, обмінятися діловими контактами, навчатися і створювати нові проекти не тільки в масштабах нашого регіону, але й в масштабах цілої країни.
Нагадаємо, ще кілька років тому депутат Луцької міської ради і голова фракції «Громадянський рух свідомі» Тарас Шкітер активно просував ідею відкриття Центру підтримки підприємництва «Дія.Бізнес» у Луцьку. Адже центр дає чимало можливостей для українців малого, середнього та великого бізнесу. На той час на заваді швидкій реалізації цього проєкту стало повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Тож, якою б складною не була ситуація через повномасштабну війну, яку розпочали рашисти проти України, бізнес повинен працювати і підтримувати економіку країни. Саме для створення, розвитку та масштабування бізнесу і працюють центри «Дія.Бізнес» у низці областей на меті відкриття центрів підтримки підприємців в кожному місті України з населенням більше п'ятдесяти тисяч людей.
У Луцькому соборі Святої Трійці провели скорботні богослужіння, присвячені предсмертним стражданням Христа. Богослужіння очолив митрополит Луцький та Волинський Михаїл. На службі зібралося чимало вірян. Детальніше у наступному матеріалі.
У Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці вперше дві тисячі двадцять третього року провели скорботні богослужіння, присвячені предсмертним стражданням Христа. Служба розпочалась у неділю дев'ятнадцятого березня. На неї зібралось чимало вірян.
Господи, помилуй.
Після богослужінь у храмі усі присутні продовжили страсний хресний хід. Зазначимо, у страсному хресному ході священнослужитель, який очолює відправу у вівтарі, бере на плече великий хрест і несе його символічно, повторюючи страждальну дорогу Спасителя. Розпочинається процесія посеред храму. Далі він обходить навколо нього і знову повертається до місця початку. Також під час цього проводять дванадцять стоянь із виголошуванням євангелійських уривків та особливих молитов. За словами митрополита Луцького і Волинського П Ц У Михаїла, цьогорічні страсні відправи є посиленою молитвою за всіх страждаючих воїнів, полонених, окупованих та біженців.
Помолимо, щоб Господь наш Ісус Христос заради дорогоцінних страстей своїх милостиво зберіг місто наше від голоду, зуби.
Верховна Рада ухвалила закон, згідно із яким запроваджується обов'язковий випробувальний термін до півроку для громадян, які вперше підписали контракт на військову службу. За словами нардепа Ярослава Железняка, у цілому за це проголосували двісті шістдесят два нардепи. Військовослужбовці, які успішно пройдуть випробування, продовжать службу за контрактом у Збройних силах України або інших військових формуваннях. Також документ передбачає низку інших змін, наприклад, військове звання перший сержант змінюється на головний сержант.
Ченцям і вірянам Української православної церкви, афілійованої з Російською православною церквою, із двадцять першого березня заборонили заходити в печери Києво-Печерської лаври, бо комісія оцінює збереження культурних цінностей. У П Ц М П заявили, що двадцятого березня їм прийшов лист від керівництва національного заповідника Києво-Печерська лавра. У ньому мовили, що У П Ц М П припинить доступ до ближніх та дальніх печер Хрестовоздвиженського храму, Анозачатіївського храму, храму на честь собору всіх преподобних Печерських, теплого храму. Прем'єр-міністр Японії Кісіда Фуміо двадцять першого березня прибув до України з неанонсованим візитом. За словами представників уряду та правлячої партії, Кісіда Фуміо вирушив до України з Індії. Урядовець на зустрічі із президентом України висловив Володимиру Зеленському свою повагу та мужність та наполегливість українському народу, який став на захист своєї батьківщини. Після візиту до Києва двадцять другого березня прем'єр-міністр відвідає і Польщу. До України вдалося повернути п'ятнадцять українських дітей спільно з їхніми мамами та законними представниками. Це діти з міст Харківської та Херсонської областей, що були окуповані ще на початку війни. Як повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець, звідки саме повернули дітей з Росії чи з окупованих територій, зазначати не будуть. За даними Національного інформаційного бюро, на територію України загалом повернуто триста вісім дітей. У Центральному парку культури і відпочинку у Луцьку розібрали атракціони. Що з ними робитимуть та коли вони знову запрацюють для лучан, дізнавались наші журналісти.
У Центральному парку культури і відпочинку у Луцьку розбирають атракціони. Ми вирішили дізнатися, що тут відбувається. Бачимо, працівники розбирають майданчик для картингу, а з оглядового колеса вже зняли кабінки. Як виявилось, атракціони забирають з парку для того, аби провести їхню реконструкцію.
Відбувся тендер, і один з підприємців став переможцем. За умовами цього тендеру він виконує реконструкцію цих атракціонів, яка передбачає демонтаж, відновлення і повернення.
Так, в оренду на п'ять років здали такі атракціони: веселі гірки, орбіта, автодром, сюрприз та, звісно, колесо огляду. І новий орендар одразу почав виконувати визначені договором роботи. Нинішній керівник парку атракціонів Сергій Компанієць розповів, що для того, аби розваги у центральному парку запрацювали, треба зробити чимало роботи, адже стан, у якому були атракціони, просто жахливий.
Це буде повна реставрація, да, покраска, ремонт електрики, пультові, заміна кабін оператора, заміна, ну, всього повністю. Частина атракціонів буде працювати на Пасху, частина інша відкриється з першого травня, крім колеса огляду. Колесо огляду планується десь на початок липня.
Варто зазначити, що уся реконструкція відбувається виключно за кошти інвестора. Тим часом начальник департаменту економічної політики Луцькради Борис Смаль переконаний, щойно оновлені атракціони повернуться до парку, вони матимуть шалений попит.
Статистика минулого сезону, який був, на жаль, під час війни, показує, що користуються авторитетом атракціони в парку, але минулого року в більшості використовувалися ті, які були привозні, а не наші, якраз через дизайн і технічний стан тих, які зараз демонтували. Тому ми вирішили провести такий аукціон, оновити їх, технічні, технічну реконструкцію провести, отримати відповідні дозвола на нову експлуатацію і розпочати з ними ж роботу. Це, я впевнений, дасть можливість лучанам краще відпочивати. Є попит на такі послуги.
Тож вже незабаром відновлені атракціони повернуться у центральний парк, аби тішити лучан та гостей міста.
Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На в'їзді до Києва прикордонники виявили священника, який підтримував російських окупантів. Під час перевірки московського попа прикордонники встановили, що цей чоловік під час окупації одного з селищ на Київщині співпрацював з окупантами, годував їх та надавав інформацію про українців. Зі свідчень одного з утримуваних окупантами українців відомо, що в підвалі церкви проросійського настоятеля утримували волонтерів. У мережі також є інтерв'ю священника, де він говорить, що війна в Україні – це покарання за гріхи, а росіян на наших землях давно чекали.
Я вам скажу так, если бы в шестнадцатом году войска пришли сюда, вас бы цветами встречали. За а? Потому что в шестнадцатом году надо было поддержать Януковича, а не коему то есть в четырнадцатом. Слышали, как наши украинские солдаты приветствуют друг друга «Хай Гитлер». Это нормально?
Прикордонники передали любителя руського міра співробітникам Нацполіції.
У Луцьку попрощалися з воїном, який загинув на війні з російськими окупантами. двадцять першого березня у Свято-Троїцькому кафедральному соборі відспівали тридцятичотирирічного Артема Баглайчука. За інформацією Луцької міськради, лучанин Артем Баглайчук мобілізувався на військову службу тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року до складу військової частини на посаду старшого стрільця першого аеромобільного взводу десятої аеромобільної роти четвертого аеромобільного батальйону. Герой загинув тридцятого січня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Благодатне Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Верховна Рада призначила нових міністра освіти і науки, міністра з питань стратегічних галузей промисловості, а також віце-прем'єра з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністра цифрової трансформації. За інформацією нардепа від партії «Голос» Ярослава Железняка, кандидатуру Оксена Лісового на посаді міністра освіти і науки на пленарному засіданні двадцять першого березня підтримали триста тринадцять народних депутатів. триста одинадцять нардепів підтримали кандидатуру Михайла Федорова на посаді віце-прем'єра з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністра цифрової трансформації. А триста дванадцять нардепів проголосували за призначення на посаду Олександра Камишіна міністром з питань стратегічних галузей промисловості. Волинь знову у скорботі. Трагічна звістка надійшла в Цуманську громаду. Війна забрала життя ще одного героя – Федорчука Олександра Вікторовича, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, жителя села Скреготівка. Воїн загинув дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання по захисту батьківщини в районі населеного пункту Павлівка Донецької області. Про дату і час прощання із загиблим захисником повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Диктатором вже не задоволені навіть його ручні терористи. Останні кілька місяців терорист Ігор Гіркін активно критикував президента ер еф та свого царя Владіміра Путіна. Але останнє звернення бойовика до бункерного діда дуже здивувало та водночас потішило. У своєму новому відео Гіркін в агресивній формі порадив Путіну тримати язик за зубами.
Заткнись. Владимир Владимирович, заткнись просто, молчи лучше. И нам не будет за тебя стыдно, и за то, что в нашей стране такой президент. И враг не будет изгаляться.
Що ж, після такого, так би мовити, красномовного звернення, ймовірно, терориста Гіркіна ми вже не побачимо.
двадцятого березня на вулиці Потебні співробітники кримінальної поліції Луцька затримали тридцятидев'ятирічного жителя іншої області. За інформацією поліції Волині, у місцевому парку чоловік викопав поліетиленовий пакет, у якому знаходилися тридцять чотири готових закладки з речовиною, схожою на альфа-пі ві пі. У подальшому зловмисник мав їх розкласти у різних місцях для потенційних покупців. На місце прибула слідчо-оперативна група поліції, все вилучили та направили на дослідження. Зловмисника затримали, нині він перебуває в ізоляторі. Слідчі вже повідомили затриманому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу, тримання під вартою. Слідство триває. У Луцьку на перехресті вулиць Львівської та Потебні сталося Д Т П. Водій Рено, повертаючи ліворуч, не надав перевагу в русі автомобілю «Мазда». Д Т П сталося двадцятого березня близько вісімнадцятої години. Під час спілкування з шістдесятисемирічним кермувальником Рено поліцейські виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Коли чоловік пройшов огляд за допомогою приладу Драгер, результат встановив одну цілих п'ятдесят п'ять сотих проміле. Автівки отримали механічні пошкодження. На винуватця Д Т П інспектори склали адміністративні матеріали. У Румунії пізно ввечері двадцятого березня стався сильний землетрус. Про це повідомляє Головний центр спеціального контролю. Відомо, що магнітуда підземних поштовхів склала п'ять цілих нуль десятих балів за шкалою Ріхтера. За класифікацією землетрус відноситься до сильних. Як повідомляється, землетрус з такими енергетичними характеристиками не несе жодної загрози для населення та об'єктів критичної інфраструктури України. Можливі порушення стиків трубопроводів, тріщини в кам'яних загородженнях, а також окремі випадки зсувів на піщаних та кам'яних берегах річок. двадцятого березня у селі Липини Луцького району поліцейські затримали наркозакладчика. За інформацією поліції Волині, вказаний громадянин – двадцятишестирічний уродженець Маріуполя. В поліцію про нього повідомили місцеві жителі. Відомо, що із початку повномасштабного вторгнення чоловік вимушено переселився до Одеси, а на Волинь чоловік приїхав на декілька днів на незаконний промисел. Зловмисник робив закладки з наркотиками на одній із вулиць у Липинах. Про це засвідчило й відео з камер спостереження. Слідчо-оперативна група виявила десять захоронених згортків з речовинами. Усе це направили на дослідження. Наркозловмисника затримали. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
У селі Грушів Володимирського району на свійського собаку напало лисеня, яке забігло на подвір'я з ближньої лісової смуги. Наступного дня аналіз уже мертвої дикої тварини підтвердив наявність у неї сказу. За інформацією Володимирської райдержадміністрації, спеціалісти відповідних служб вже дезінфікували місце загибелі лисиці та провакцинували собаку. Ветеринарні працівники вже розпочали подвірний обхід села. Хочуть виявити хворих та з підозрою на хворобу свійських тварин. Оскільки до населеного пункту Грушів у радіусі менше п'яти кілометрів не прилягає жодне інше село, карантинні обмеження на шістдесят днів встановлено лише там. Також ветеринари будуть вакцинувати свійських собак, котів, коней та корів. Українські воїни продовжують активно знищувати російських окупантів, які прийшли на українську землю. Так, як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять перше березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто шістдесят шість тисяч п'ятсот сімдесят осіб особового складу. За добу українські воїни мінуснули ще дев'ятсот шістдесят орків, що просто не може не тішити. Танків загалом знищено три тисячі п'ятсот п'ятдесят дві одиниці, за добу ще п'ятнадцять штук. Бойових броньованих машин спалено шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять одиниць, за добу десять штук. Артилерійських систем рашисти втратили вже дві тисячі п'ятсот вісімдесят шість одиниць, за добу дев'ять. Ворожих ер ес зе ве знищено п'ятсот сім штук. Засоби Пе Пе О за весь час росіяни втратили двісті сімдесят одиниць. Також знищено вже триста п'ять ворожих літаків. Гелікоптерів рашисти втратили вже двісті дев'яносто одиниць. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня окупанти втратили дві тисячі сто шістдесят сім одиниць. Минулої доби сім штук. Крилатих ракет збито дев'ятсот сім штук. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано п'ять тисяч чотириста двадцять вісім одиниць, за добу дванадцять. Спеціальної техніки армія загарбників втратила двісті шістдесят шість штук, одна одиниця за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам!
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.